Вітаю! Я Яна, я презентую дослідження на тему об'єкти природно-заповідного фонду Володарщини. Мій рідний край Володарщина знаходиться на території Київської області. Всього в області нараховується 193 території та об'єкти природно-заповідного фонду. Серед них 170 територій та об'єктів місцевого значення і 23 території загальнодержавного. Це національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи, парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва та заповідні урочища. На території Володарщини з даного переліку об'єктів наявні лісові заказники місцевого значення: Володарська дача, Михайлівська дача, ботанічний заказник Лобачівський ліс, заповідне урочище високопродуктивні соснові насадження та пам'ятка природи Дуб Володар. Метою створення заказників є збереження і відтворення природних комплексів або їх окремих компонентів. Пам'ятка природи створюється як окремий унікальний природний об'єкт, що має науково-пізнавальне, історичне, культурно-естетичне значення. Володарська дача – лісовий заказник місцевого значення, займає площу 213 гектарів. Заказник створено з метою збереження 90-річних культур дуба на плескатих ділянках. Під пологом зростають лікарські рослини – перстач білий, валеріана висока, буквиця лікарська, звіробій, перецвіт весняний, а також рідкісний на Київщині ялівець звичайний висотою 1,5-2 метри. Загалом флора цієї частини масиву різноманітна. Тут зростає рід малопоширених видів: гніздівка звичайна, занесена до Червоної книги України, півники угорські, медунка м'яка. Багато є фауна птахів лісових видів, в основному тих, що мешкають у кронах дерев. Можна тут зустріти одута, канюка, зяблика, синицю велику, малинівку, всього 42 види птахів. Михайлівська дача – заказник, розташований в межах Володарської селищної ради, займає площу 209 гектарів. Створено з метою збереження лісових культур дуба, сосни віком 70-120 років, у заплаві річка Русь. Окрім поширених дуба і сосни, на території заказника можна зустріти червонокнижні рослини – горицвіт весняний, любку зеленоквіткову, медунку м'яку. Високопродуктивні соснові насадження – це заповідне урочище місцевого значення, займає площу 7,3 гектара, знаходиться в межах Логвинської сільської ради. Пам'ятка є насадженням сосни, що відзначається високою продуктивністю. Висота орієнтовно 28 метрів, середній діаметр 46 сантиметрів. Тут гніздяться чорні та співучі дрозди. Дрозди – перелітні птахи. Дрозди живуть у лісах будь-яких деревних порід. Чорний дрізд – майстер вишуканого імітування різних звуків. Своє вокальне соло він нерідко прикрашає свистом, яким хазяї підзивають до себе своїх собак, виском автомобільних гальм, свистом чайника або дзвінками телефонів. Коли до гнізда наближаються чужі, зазвичай самець сміливо атакує ворога, а якщо оборона не приносить результату, дрізд прикидається хворим і кульгавим і веде за собою ворога подалі від гнізда.
Лобачівський ліс – ботанічний заказник місцевого значення, знаходиться в межах Лобачівської сільської ради. Заказник створено з метою збереження дубово-грабових насаджень на схилі яру. Є в заказнику реліктові дуби, вік яких понад 600 років. Ці дерева були свідками ще татарських набігів, пам'ятають добу Козаччини Хмельницького. Найстаршому із реліктових дерев рішенням Володарської районної ради надано статус ботанічної пам'ятки. Пам'ятка природи Дуб Володара розташована на території ботанічного заказника Лобачівський ліс, знаходиться на околиці села Нове Життя. Дуб має вік 600 років, на висоті 1,3 метри, має охоплення 5,75 метра. Висота дерева 30 метрів. Дуб Володара – один із кількох старожилів дубового грабового лісу. Дуб Володар знаний серед місцевого люду. Місцеві жителі шанують це святе місце. Він старий і кремезний, ніби справді володарює над місциною, що його оточує. Тут можна зустріти цікавого мешканця мішаного лісу. Це жук-олень. Жук-олень оселяється переважно в дубових пралісах. Саме у стовбурах старих дубів відбувається розвиток його личинок. Живлячись деревиною, личинка живе в дереві до 7 років. Чисельність жука-оленя майже повсюдно низька і продовжує скорочуватись. Причиною зникнення цього неординарного виду комах є безвідповідальна лісогосподарська діяльність людини, зменшення площ старовікових дібров, які є природними місцями перебування жука, та обробка лісових масивів пестицидами. На жаль, для рубок в першу чергу обирають найбільші дерева, не лишаючи старих дубів з дуплами. Не останню роль у скороченні чисельності жука-оленя відіграють і несвідомі громадяни, які збирають жуків до аматорських колекцій або й просто заради цікавості. Зараз жук-олень занесений до Червоної книги України. Знищення як самих комах, так і місць їхнього існування заборонено. А ще у Лобачівському лісі густо проростає підсніжник білосніжний. Саме по території Володарського району проходить східна межа ареалу підсніжника білосніжного. Цей центральноєвропейський вид занесений до Червоної книги України, адже внаслідок масового знищення рослина зникла з багатьох лісів Київщини. Але тут, у Лобачівському лісі, підсніжників навесні ціле квіткове царство. Збережімо природу разом. Дякую за увагу.